Тебе як звати?
Анфіса.
А скільки тобі років?
7.
Ти в школу ходиш?
Так.
А тобі подобається?
Так.
В якому ти класі взагалі?
В другому.
А що там така літера якась? Звук такий др проскочив. Що там таке сталося?
Отакої бабусі логопединя, а внучка не вимовляє звук «р».
Я її тільки почала вимовляти.
Тільки почала? А чому раніше не вимовляла?
Бо не вміла.
Бабуся тебе навчала?
Так.
Вимовляє звук, але в мову вона перенесла його ще десь відсотків на 30. Це звук пізнього онтогенезу, і нині дітки не вимовляють навіть у 9 років. Це нормально.
Ірина – це чоботар без чобіт. Вибачте, уже до 7 років дитині можна було виправити це все.
По-перше, я хочу зробити зауваження іншій бабусі, адже питати у дівчинки, чому вона не вимовляє якусь букву, м'яко кажучи, неетично та може збентежити дитину. Адже таке питання дає їй зрозуміти, що вона сама якимось чином у цьому винна. А по-друге, я нагадаю, що мовлення і вимова певних літер залежить від особливостей розвитку дитини, і ці показники дуже індивідуальні. Швидше за все, для цієї конкретної дівчинки знадобилося більше часу навчання, і це непогано і аж ніяк не описує Ірину як кепського спеціаліста.
Скажи, будь ласка, а на які гуртки ти ходиш?
Я займаюсь музикою, танцями і вокалом.
Ух ти! Дівчинка відкрита, розкута, готова до спілкування, вона не соромиться, вона просто велика розумничка. Отже, з нею займаються, отже, з нею працюють.
А бабуся у тебе сувора?
Часто сувора.
А в чому вона сувора?
Ну, коли вона каже: швидко перевдягайся, швидко застели постіль, швидко роби уроки. Вона ще сувора в прибиранні. Наприклад, у нас підлога брудна. І от одразу так починається. Треба прибрати, треба прибрати.
Складається враження, що Іра постійно роздає команди: приберіть, підметіть, складіть, застеліть.
І в нас є дисципліна, правила, режим дня. Намагаємось привчити до цього дітей і постійно нагадуємо про те, що треба робити.
А прибирає хто у вас?
Ну, у мене в кімнаті ми самі прибираємо.
Ми – це хто?
Ну, я.
Отже, ти сама.
І дядько.
Який дядько?
Давид.
У мене син, він теж маленький, він навчається в третьому класі.
А ти його як називаєш?
Дядько.
Дядько Давид, так?
Справді?
Ми самі прибираємо, миємо килим отак, потім підлогу пилисосимо.
Постійно діти перебувають у ситуації, коли вони мусять щось прибирати, щось складати. Я вважаю, що це неправильно.
Те, що Ірина контролює кожний крок Анфіси, це дуже погано. Я боюся собі уявити, що дитина відчуває, коли бабуся щоразу приходить і контролює.
Діти, які піддаються постійному тиску та контролю, згодом за свою основну стратегію поведінки обирають одну із двох видів реакції. Або піддаються та назавжди забувають про свою особисту думку та бажання і, зрештою, знаходять собі в оточенні людину, яка буде ними керувати. В іншому випадку це бунт та супротив, погані компанії, провокаційні вчинки, часто навіть кримінального характеру. У обох випадках дитина діє, не виходячи з реальних умов, а озираючись на вас та вашу реакцію. І щасливу дитину таким методом виховання зростити не можна. А ще мені цікаво, чому для самої Ірини так важливий контроль. Особливо у питаннях виховання дітей. Часто за таким бажанням все контролювати стоїть травматична ситуація, коли у житті людини сталася трагедія, до якої вона не була готова.